Вітаю вас! Ви дивитесь Т Р К Львів, в ефірі телепрограма «Звитяга», в студії я, Антон Миронович. І нагадаю, наш телепроект присвячений всьому, що стосується вітчизняного війська. І більш детально про це ми поговоримо одразу після нашої традиційної рубрики «Дозор». Цього тижня керівник вітчизняного оборонного відомства генерал армії України Степан Полторак відвідав вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду високомобільних десантних військ.
шістнадцять військовослужбовців частини отримали нагороди за особисту мужність та професіоналізм, проявлені під час проведення АТО.
Сьогодні Україна вже інша країна. І сьогодні легкої прогулянки, бо Україні Путіна точно вже не буде. Не буде, тому що є такі люди, як ви, які знають свою справу і самовіддано, чесно її виконують. Я дякую вам за це, за те, що ви є, за те, що ви зі зброєю кожного дня робите те, що, на жаль, на першому етапі ми не могли зробити.
На знак пошани до загиблих воїнів очільник оборонного відомства поклав квіти до пам'ятника воїнам-десантникам, які захищали нашу країну на Сході під час проведення антитерористичної операції.
Донецька і Луганські області нині як порохова бочка. Рівень мінної небезпеки тут високий. Для саперів у цих регіонах достатньо роботи.
Як розпізнати і знешкодити вибухонебезпечні пристрої, фахівці вивчають у центрі розмінування у Кам'янці-Подільському. Це єдиний заклад в Україні, де займаються підготовкою таких спеціалістів.
У нас є три рівня підготовки. Зараз перший рівень, той, хто вже був, проходив навчання на першому рівні, плюс які знаходяться в зоні антитерористичної операції, помімо того, мають ще свій певний набутий бойовий досвід і приїжджають до нас, підвищують кваліфікацію. Є люди, які є з нуля, скажімо так, і вони навчаються самі. А є люди, які знають, як воно робиться, але вони не знають, як воно правильно робиться, тому що не виконують в бойових, у бойових умовах. І тому наша задача навчити, як правильно його робити.
Ці хлопці добре розуміються на сучасних вибухівках. У липні минулого року стартувала канадсько-українська програма підготовки спеціалістів з вибухонебезпечних предметів. Відтепер протидіяти саморобним вибуховим пристроям саперів навчають за стандартами НАТО.
Рівень підготовки в обох арміях є дуже високим.
Well, both countries have uh, have great experience, and both countries have been uh, uh, in Afghanistan and um, and Canada also deployed and as a very professional army uh, in deployments in uh, in uh, Bosnia as well, and uh, as last year we did operations also in Papua New Guinea, and also the Ukrainian forces have experience.
Збройні сили Канади виконували завдання в Афганістані, також в Боснії, в Новій Гвінеї. А так само, як і українські підрозділи, в свою чергу, виконували завдання в Сомалі, Кувейті, Афганістані також. І ми прагнемо взаємного обміну досвідом.
Заняття проводяться в умовах, максимально наближених до реальних, з використанням симуляторів, макетів, муляжів, а також найновітніших засобів розмінування. У спеціальних захисних костюмах наші військові опановують сучасну техніку. Необхідним для навчань обладнанням та амуніцією українських вояків забезпечили канадські інструктори. Спільна підготовка з іноземними колегами триватиме щонайменше до кінця року. По закінченню кожен слухач отримує сертифікат. Це означає, що відтепер він сам може навчати саперів, а також виконувати завдання в зоні проведення АТО і міжнародних миротворчих операціях.
Бійці на передовій відтепер забезпечені інформацією та психологічною підтримкою. Днями у столиці України відзвітували за завершення першої пілотної фази нового проекту в Збройних силах – високомобільні групи внутрішніх комунікацій.
Завдяки їм наші воїни отримують достовірну інформацію від вищого керівництва, а також відчувають турботу про себе.
Основна мета і ціль – почути людей, їх підтримати, дати компетентні відповіді, ну і, відповідно, дати відповіді на ті які питання, які їх цікавлять. Вони зазвичай були на рівні командира батальйону, командира роти, командира максимум бригади. І це свідчило про те, що, ну, на жаль, і це є факт, не завжди спілкування з особовим складом дає можливість все ж таки командирові компетентно відповідати на ті питання, які ставить солдат. Так, це дійсно провал відбувався певним чином. Саме ці групи так само мають за мету цей провал все ж таки заповнити інформативно.
Групи внутрішніх комунікацій є в усіх секторах зони АТО. Кожна з них включає в себе психолога, капелана, інспектора та ідеолога. Вони їздять по бригадах на передовій. З кожною проводять щонайменше тиждень, аби максимально поінформувати, допомогти та підтримати наших воїнів.
Жан Беленюк поставив блискавичну крапку у виступі армійських спортсменів на чемпіонаті Європи.
У вирішальному бою представник Центрального спортивного клубу Збройних сил України солдат Жан Беленюк здобув перемогу над спортсменом з Грузії Робертом Кабліашвілі з рахунком п'ять два. Наш армієць є чинним чемпіоном світу, а відтепер ще й дворазовим чемпіоном Європи. Звання віце-чемпіона Старого світу також дісталося армійському спортсмену, призеру чемпіонату світу та всесвітніх ігор серед військовослужбовців Олександру Чернецькому. Загалом, за підсумками чемпіонату Європи зі спортивної боротьби, що проходив у столиці Латвії з сьомого по тринадцяте березня, збірна України в усіх стилях здобула чотирнадцять нагород.
У Києві учнів професійного ліцею залучили до ремонту бронетехніки.
Спільно з
З професійним будівельним ліцеєм міста Києва ми започаткували такий проект, щоб люди, які навчаються, по-перше, не боялися, що таке Збройні сили, і кожен свою маленьку лепту вніс у розбудову наших Збройних сил України.
Виробничу практику у військовій частині ініціював один з майстрів ліцею, який сам за мобілізацію відслужив рік командиром взводу.
Спрацювалися, домовилися, і так виник проект. Діти, скажімо так, з перших днів своєї професії привчаються до роботи. Іменно виконують ремонт деталей, двигунів.
Минулого року тут відновили і передали в зону АТО тридцять шість Б Р Д М два, а недавно спільно з волонтерами налагодили капітальний ремонт двигунів для легкої бронетехніки.
На сегодняшний день мы имеем такую мастерскую, которая, в принципе, может в достаточном объеме, там, в большей и меньшей степени обеспечивать двигателями Збройні сили.
Сам Павло Пугач після двох років волонтерства вирішив піти служити за контрактом і власним прикладом планує загітувати ліцеїстів.
В лице этих лицеистов мы готовим себе замену на будущее.
Тим паче, дехто з практикантів уже має бажання долучитися до військової служби.
Я патриот своей страны, хочу отслужить, и родители у меня тоже, папа служил, дедушка служил. Я хочу тоже пойти по их стопам.
Фахівці з ремонту бронетехніки в нашому війську на вагу золота, тож нинішніх практикантів тут будуть раді бачити і на контракті, і за призовом.
Нещодавно на Харківщині завершилися чергові польові навчання з командирами і бійцями загонів територіальної оборони.
Понад сто п'ятдесят осіб з п'яти районів області тренувалися на тактичному полі. Учасники зборів – звичайні харків'яни, робітники, вчителі, студенти, бізнесмени.
Эффективен человек может быть и больше у него шансов выжить, если он готов. А для этого надо тренироваться. Тренироваться у хороших инструкторов регулярно, с оружием или с макетами оружия, в условиях, приближенных более-менее к реальным.
На чотирьох навчальних місцях бійці опановують тактику ведення бою, відпрацьовують алгоритм дії зі зброєю в різних умовах, надання допомоги пораненому та організацію чергувань на блокпостах. За допомогою засобів імітації навчання максимально наближені до бойової обстановки. Допомогу надавали бійці, які мають бойовий досвід.
В бою ты не будешь видеть, что делает человек, который за двадцать, за тридцать метров. Ты будешь видеть напарника, который справа, слева. Может быть, чуть дальше. Но полностью весь фронт видеть не будешь. В связи с этим э, командиры отделений контролируют свое отделение. Контр- командир взвода контролирует все подразделение. И, соответственно, управляет боем.
Подібні збори проводять по кілька разів на рік. Щоразу до них долучається все більше бажаючих. Координує захід обласний військовий комісаріат. В планах вдосконалення навчальної програми та покращення тренувальної бази.
Минулого року у Центральному військово-клінічному госпіталі Західного регіону, що у Львові, розпочали реконструкцію. Там проходять лікування воїни, які отримали поранення у зоні проведення антитерористичної операції.
Сьогодні керівництву медзакладу є чим пишатися. Умови для військових відтепер значно покращилися.
Там, де перед тим рік тому були руїни, тепер є високопрофесійні зали, басейни, устаткування. Так що дійсно, якщо хтось питається, чи, чи можна в Україні швидко щось зрушити і змінити, ну це доказ, що це абсолютно можливо.
Оцінити оновлену інфраструктуру госпіталю приїхала іноземна делегація. Канадська спільнота протягом тривалого часу допомагає Україні.
Від лютого дві тисячі чотирнадцятого року по лінії безпековій приблизно сорок сім мільйонів канадських доларів, включно з програмою реконструктивної хірургії, а по лінії загальних програм розвитку і фінансової підтримки України всього разом, якщо так сукупити, десь коло сімсот мільйонів канадських доларів.
Маємо яскравий приклад, коли громадяни Канади, об'єднання громадян Канади надає нам цю допомогу у різноманітних виробах, в тому числі обладнанні, апаратах і розхідному матеріалі.
Наразі у госпіталі лікується близько півсотні воїнів-учасників АТО.
Міністр оборони України Степан Полторак та міністр національної оборони Канади Харджит Сінгх Сейджан провели робочу зустріч на Львівщині. Як це відбулось, дивіться у нашій рубриці «Під прицілом».
У центральному містечку Міжнародного центру миротворчості та безпеки високоповажних гостей зустрів начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Після спільного фото делегації Міністерства оборони України та Міністерства національної оборони Канади провели переговори у брифінговій залі. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак щиро подякував уряду Канади, надзвичайному та повноважному послу Канади в Україні пану Роману Ващуку, оборонному відомству Канади, громадськості дружньої нам країни за розуміння та підтримку у нелегкий для України час. Згодом іноземним гостям розповіли про можливості Міжнародного центру миротворчості та безпеки та перспективи його розвитку, ознайомили з планом спільної підготовки підрозділів. Незважаючи на вітер та мокрий сніг, якими спробував налякати високих посадовців полігон, міністри відвідали навчальні місця, де під керівництвом канадських інструкторів проходять стрілецьку підготовку десантники двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Досвідчені бійці кажуть, порадами канадських колег більш ніж задоволені.
Лояльные инструктора, профессионалы своего дела, преподают очень качественно, дотошно, очень сильно.
Пытаются дать намного больше, чем они э, могут сделать в, ну, в этих условиях. То же самое поле. Отношение к нам потрясающее.
Екстрена польова медицина, медична евакуація – ці знання, на думку канадських експертів, є основою бойової виучки солдата. Тож тренуються багато, вишколи жорсткі та реалістичні, не в комфортних класах, а на асфальті, під дощем з імітацією крові.
Тут дуже розширений обсяг дії самого персоналу медичного, бо вони виконують всі дії у команді. Не оди-, не одна людина, а дві людини попарно. Це перше. Друге, це сам процес взаємодії між цими двома особами, які надають, які надають медичний догляд.
Тактичні вправи відпрацьовують із лазерною системою Майлз. Інструктори кажуть, що її використання покращує тренованість солдат на триста відсотків.
Використовуємо стрільбу холостими набоями. Тобто холостий набой, він не є настільки небезпечний, як здається. З короткої відстані він може нанести людині ушкодження, і тому, тому і є реалістичні умови, всі спецефекти реального бою. Використовуються світлошумові гранати, іми, різні засоби імітації реального бою. І ця система встановлюється як на особисто на військовослужбовця, так і на зразки автомобілів, звичайних автомобілів, Б М П, Б Т Р, танки.
Сьогодні на загал понад двісті канадських спеців другої механізованої бригади з Квебеку із літа дві тисячі п'ятнадцятого року проводять подібні тренування. Голова канадського військового відомства задоволений співпрацею із українськими колегами.
This is a great opportunity uh, as we share, our troops share are the lessons that uh, has been gained uh, from our time in combat and other conflicts around, around the world.
Це чудова нагода для наших військових поділитися своїм досвідом з тих військових операцій, які, які вони отримали, беручи участь у певних конфліктах.
It's a great opportunity for, for all of us uh, to learn uh, from your experience as well, because you bring a very, regrettably, uh, the combat that uh, your troops are facing.
Але з іншого боку, для них це також чудова нагода повчитися на досвіді українських військових, які, як не шкода, але повертаються з тим досвідом дуже свіжим прямо з поля бою.
Um, you bring those lessons back, and that provides a really good depth of knowledge uh, for our.
Очільник українського військового міністерства зауважив, що сьогодні, враховуючи нагальну потребу високоякісної підготовки особового складу, почнуть розвивати і самі полігони, де готуються до майбутніх реальних випробувань наші вояки.
В цьому році, до речі, в бюджеті Міністерства оборони передбачено майже два мільярди, мільярда гривень на розбудову навчально-матеріальної бази полігонів.
Problems to solve with the facilities go along with exercise area. And this year we have uh, about two billion Ukrainian hryvnia, which is to be spent on different facilities on the military exercise areas.
І та цифра більше, ніж за двадцять п'ять років незалежності України.
And these, uh, this money is more than uh, was spent over the last twenty-five years of independence.
Ми передбачаємо створення і соціальних умов, побутових умов.
Uh,
So we're planning to introduce new facilities to increase to increase housing, uh, to increase the accommodation, uh, level of accommodation for our personnel.
Особливо це пов'язано з проблемою розташування особового складу. Ми плануємо побудувати декілька е, містечок,
We're planning to build a couple of uh, camps, uh, both in Yavoriv.
як на Яворському полігоні, на Широкому Лані і на інших великих полігонах.
Перебуваючи на полігоні, керівники оборонних відомств обох держав обговорили перебіг реалізації вже реальних програм військового співробітництва України та Канади.
На Черкащині у селі Мошни одна із вулиць тепер носить ім'я Максима Преснякова. Цей бойовий командир, рятуючи свою роту, сам потрапив у засідку і загинув. Із рідними побратимами та односельцями героя спілкувались наші київські колеги із телепроекту «Будемо жити».
Нам дали команду срочно, группа попала в засаду.
Максим вытащил водителя-механика раненого.
И благодаря ему у нас минимум потерь в подразделении.
Человек, который знал свое дело, человек, который уважал своих ребят, уважал подразделение. Ну и судя по его разговору, он очень любил свою семью и свою родину любил.
Він поступив як офіцер, він віддав своє життя за вас, хлопці.
Первая встреча у меня с ним была третьего апреля две тысячи четырнадцатого года, когда по мобилизации э, нас призвали, привезли в подразделение. Максим на нас вышел, посмотрел. Начальник разведки его представил. Ваш командир роты, командир разведроты. Он нас глазами всех обвел, тыкнул на меня пальцем, говорит: будешь старшиной.
Он всегда мечтал, чтобы рота была в одной комплектации, чтоб, потому что у нас одни были в Донецком направлении, на, возле аэропорта, вторые находились возле Ясиноватой. То есть, ну, как бы, и нас, пацанов, разрезали пополам, а он постепенно-постепенно все-таки собрал нас.
Это был командир. Он берег всех своих ребят. Он говорит: я не выпускаю ребят, пока они не научатся стрелять из всех видов орудий, оружия, пока не научатся практически каждый из них управлять БТРом, потому что всякие бывают ситуации.
Есть кучка, скажем, моя кучка, там, разведрота. Вот мы своей кучкой, допустим, а мы знаем, что друг другу можно доверять, у меня, допустим, підуть нештатні медики, нештатні хіміки, нештатні інженера, то, допустим, каже, що то за що то відповідає. Вот. І ми, допустим, ми вже не боїмося своєю кучкою їхати.
Выходит, допустим, вот, на выезд вышел, ему говорят: отходи, а он контратакует. Ну, то есть, ну, вот, вот, вот как, как артист, он импровизировал, да. Он э, маршруты, которые ему прокладывали, по которым он должен был идти, он по ним не шел, он прокладывал свои маршруты. То есть у него полная импровизация была, наверное, поэтому дали позывной артист.
Навіть думки не допускала, що може щось трапитися. От, синочок, ти ж там обережний. Будь, як кожна мама. Мама, я що, дурак? У мене все під контролем. Не знаю, що сталося, ніхто не розуміє, що там сталося.
Нам дали команду срочно, группа попала в засаду прямо в районе Песок. А нам ехать было до Песок, ну, прилично. Километров пятнадцать на, на броне зимой минус двенадцать, то есть это прилично было. И мы вот так ехали, ехали. Эдик, царство ему небесное, тоже за рулем был. Мы, получается, у нас слетает трак. Ну, не трак, а гусеница. Это вот это был, наверное, уже первый такой сигнал, что не стоило было туда ехать. Поставили вроде, фух, все, поехали дальше. А тут происходит серьезная детонация, взрыв.
Первая броня нарвалась на фугас, взорвалась. Мы ехали второй машиной. Вот. Максим вытащил водителя-механика раненого, сам прыгнул на передок, начал отстреливаться. Рядом возле него разорвался снаряд.
Я смотрю, Максим Сергеевич уже лежит.
Коли не відповіли на один дзвінок мій, на інший, вже така тривога посилилася. Коли на третій раз почула чужий голос. Ах. Сказав той голос, Максима нема. Він міг заховатися, якби хотів рятувати себе. Я горжуся Максимом. Він хотів зробити краще. Він відповідав за них, за кожного. Він не міг покинути нікого. Народився. Такий худенький, довгенький хлопчик. Нічого, виріс такий гарний, гарний хлопець. Не скажу, що дуже жвавий, але ж ну, така якась допитливість, хочу все знати. І в той же час ніколи не робив шкоди. Максимчик ушов в школу, впевнена в ньому була, тому що з садочка робив вже успіхи, гарно рахував, Читав,
От він якось виділявся серед всіх інших своїми такими допитливими, такими світлими і дуже добрими очима. Він завжди міг утихомирити клас і завжди на нього рівнялися. От як він повернувся і сказав щось, завжди, як кажуть, він був у центрі уваги, і його слова дуже були вагомі.
любив мислити всі ігри, всі завдання такі на, на мислення в нього. Дуже багато ігор теж було. Купляли. Ну, це, мабуть, і знадобилось йому в його роботі. Ми вступили в Харківський авіаційний інститут, він пройшов успішно іспити, здав і, в принципі, вступив, але там була платна форма навчання. Звичайно, Максим не хотів нас обтяжувати, я так розумію. От. Та й, мабуть, підходить йому більше ця професія, не інженерна. Вибирали інститути. Ну, ось тільки в Одеському був факультет розвідки. Мама ж нічого не знала. Я коли не спитаю мама, я там в частині інструктором, я готую бійців. І ми так не часто їздили, раз-два на рік. Їдемо в серпні. Максим, ми виїхали. Така пауза. От чорт. Я не звернула уваги. Коли приїхали, зустрів нас Максимчик в частині. Тільки ж так видно, так каже, не жила кімната, ну геть не жила. А на ранок телефонні дзвінки, бачу, нервується. Синок, що сталося? Та тут хлопці зато приїхали і чекають. Синок, звичайно, та ми поїдемо, ну хлопці ж зато приїхали, біжи до них. А потім узнала, що це ж він з ними приїхав. Дізналися вже пізніше, що він там. Але ж, мама, ні, ми в третій лінії, ми далеко від передової. Я розуміла, розвідка, яке далеко. А потім приїхав в відпустку, і в школі рота ми його зустріли як героя.
Пожми руку. А це ж листи, Толя, пожми. Листи вручи. Це ж вони малювали не тільки п'яту.
Це від всіх нас, щоб можна знали й в Донецьку.
Чим більше цей прийом відработаєте, він у вас буде получатися вже автоматично. От як у мене, автоматично вже получається, я його просто отработав.
І я дуже щаслива, що я знала цього хлопця, нашого національного героя, як кажуть, нашого хлопця з Мошен.
Он всегда за ребят тянул руку. Но никогда не оставлял своих ребят и не давал их в обиду кому-либо.
Он всегда за всех переживал. И благодаря ему у нас Минимум потерь в подразделении.
Благодаря ему, можно сказать, вот Иван, который не приехал, он остался жив. Максим его выкинул, получается, прямо с Б М П.
Я пишаюсь ним. Дуже-дуже.
Змушений констатувати, що на цей час це вся інформація про наших захисників. Але вже рівно за тиждень у цій же порі не забудьте налаштувати свої телеприймачі на Т Р К Львів та дізнатись більше про вітчизняне військо з телепрограми «Звитяга». Я вам бажаю миру та злагоди у нашій рідній країні. Нехай вам щастить!